Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Війна штука дуже дорога. І зброя сучасна теж дуже дорога. Має бути високоточною, ну і так далі. В той же час на складах є дуже велика кількість старої зброї, старих авіабомб, старих мін, старих снарядів, старих нурсів цих некерованих ракет для літаків і гвинтокрилів. Їх дуже багато. Але вони вже не відповідають потребам сьогоднішнього дня. У них низька точність, низька дальність, і їх не варто навіть так і використовувати було би. Що ж робити? Ну, є два шляхи. Робити нову зброю і робити модернізацію старої. От Сполучені Штати, наприклад. Вони випустили керовану авіаційну бомбу у 2003 році. Називається «Матір всіх бомб». 17 штук їх випустили, використали тільки одну з тих пір. Вона в Афганістані була кинута на печери, де ховались таліби, 3 квітня 2017 року. Значить, там всі ці печери завалила. Дійсно, дуже велетенська бомба, маса 9,5 тонн, довжина 9 метрів, діаметр 1,2 см, бойова частина має 8480 кг вибухівки. Скидається на парашуті разом з своїм станком, з якого вона, значить, потім відділяється від станка і починає плануючий політ. Має вона інерціальну систему наведення, плюс GPS-навігацію. І після того, як її скинули, вона робить плануючий політ, вона може летіти до 100 км, навіть трошки більше, так плавно знижаючись. І точно дуже вона вражає цілі. А от компанія Байрактар, турецька, та, що робить Байрактар ТБ2, вона робить дуже маленькі боєприпаси. Тому що вона їх робить точними, з лазерним наведенням. Ну, ракета, там ці MAML, MAMS, ракета в них 15 кг важить, бомба важить 10 кг. І на що більше, якщо вона гарантовано, ця навіть бомба 10 кг гарантовано знищує танк. Ударяє зверху, знищує повністю. В світі з'явились нові технології, як стару зброю переробити на нову, переробити на високоточну.
От, наприклад, технологія переобладнання бомб старих. Називається Болт. Ну, це в переводі на українську мову скорочена абревіатура. Це прикручувальні технології. Ну, компанія Boeing теж зробила таку технологію, назвала її модернізаційний комплект. Ну, до кожної бомби комплект, щоб перетворити вільно падаючу бомбу в високоточну. Що ж туди входить? Фактично це прикручується насадка попереду, в якій є головка самонаведення, є органи керування, є аеродинамічні поверхні, крильця невеликі. І після того, як вона, значить, скидається, вона йде по інерціальній системі, вона програмується, в яку точку вона має летіти, вона йде по інерціальній системі, вона користується GPS-коригуванням, на кінцевому етапі використовує лазерне наведення, має бути хтось там, чи безпілотник, чи якісь воїни, що навели лазерну мітку на ціль, і досить точно вражає. От, наприклад, бомба Болт 117, ну от ми її бачимо на картинці. Сама звичайна бомба, тільки спереді прикручена така насадка. В цій насадці інерціальна система наведення, GPS-навігація, плюс лазерні приймачі лазерного випромінювання для того, щоб зловити цю мітку. Все, високоточна зброя готова. Точність плюс-мінус 0,5 метрів. Таку зброю можуть використовувати всі літаки, наприклад, НАТО, від А-10 до F-35. І гвинтокрили можуть використовувати. Так само, значить, на них стоять, на цій всій зброї стоять GPS-навігація, стоїть інерціальна система наведення, і вони прекрасно працюють. Маю сказати, що Україна теж розробила таку технологію. В Україні є фірма АДРОН київська, яка робить високоточну зброю. Бере 100-кілограмові і 250-кілограмові бомби стандартні, яких там тисячі лежать на складах. Робить так само, ну, насадку, прикручувальна технологія так звана. От, прикручує попереду в неї головку самонаведення, органи керування, крильця аеродинамічні ці, і вона перетворюється в високоточну бомбу. Вони в 2018 році показали ще ці свої здобутки на виставці. Ну, чи є в Збройних силах зараз, я не знаю. Але, ну, Гарна штука. Гарна штука, яка забезпечує точність плюс-мінус 0,5 метра. Управління відбувається бомбою за рахунок створення аеродинамічних сил і моментів сили на рулях. Політ керується головкою самонаведення, яка має інерціальну систему і GPS-коригування, і має шукач лазерної мітки, той самої мітки, яка має бути в тому місці, куди летить ракета. І тоді вона вражає ворожі цілі з точністю до плюс-мінус 0,5 метра. Плюс-мінус 0,5 метра. Да, це дуже цікава технологія. Насадка, ну, перетворює звичайну бомбу. І, до речі, і міни теж. Мінометні міни теж може перетворювати на високоточні. Прикручується до неї головка самонаведення, стріляється міна із звичайного міномета, летить, аеродинамічні поверхні створюють їй керування, і вона летить в район цілі, а там вже має бути лазерна мітка, підсвічувач. І вони ловлять відбиті лазерні промені і строго наводяться на цю. Снаряди. Море снарядів скрізь, самих різних. От взяти натовські снаряди. Вони і якісні, і вибухівка в них якісна, вони виготовлені добре. Але все ж, це просто снаряди. Сполучені Штати придумали спосіб, як перетворити звичайний снаряд натовський в високоточний. Вони пішли на заміну підривника. От ми бачимо зараз декілька фото, послідовно показують етапи роботи. Взяли снаряд, викрутили старий підривник, там чи заглушку, потім поставили новий підривник, ця технологія називається PGK, да. Викрутили, поставили цей підривник, зразу одягнули зверху таку штуку, яка програмує, щоб снаряд знав, куди йому летіти. Програматор програмує, після цього заряджається в гармату, постріл, все, вона летить, снаряд летить і з високою точністю вражає. Зверніть увагу, що там оці крильця, так вони дуже легко крутяться, вони взагалі під час польоту вони не створюють ніяких зусиль. А от під час кінцевого етапу наведення в них там включаються антиобертальні муфти, щоб оці приймачі лазерного випромінювання, що на кінчиках оцих крилець, були застабілізовані в просторі, снаряди обертаються з великою швидкістю, а головка самонаведення не обертається, і вона забезпечує високу досить точність попадання.
От. Ну, маю сказати, що більше ніж 1000 таких підривників з самонаведенням нам поставили Сполучені Штати. Побачимо на полі бою. Безумовно, це дуже гарна річ, дуже точна штука. Ще дуже цікава технологія APKWS. Це технологія перетворення некерованих ракетних снарядів в керовані, високоточні. Ну, цих снарядів некерованих дуже багато. От стандарт там 70-80 мм снаряди, майже 2 метри ракета, летить, їх туди пускається. Цей гвинтокрил штук 40 там, і воно летить. А яка ж технологія перетворення цих ракет? Ракету, от є ряд фотографій, ми зараз будемо там дивитись. Спочатку розкручується ця ракета, відділяється бойова частина передня від задньої, там де двигун ракети. Всередину вкручується головка самонаведення. Вона циліндрична така, і вона там все має. Після пострілу вона випускає 4 аеродинамічні поверхні. На кінцях поверхні в неї приймачі відбитого лазерного випромінювання для того, щоб прицілюватись. Ці аеродинамічні поверхні керуються інерціальною системою самонаведення, плюс GPS-коригування, і ще вони шукають цю лазерну мітку. Знайшли лазерну мітку, з високою точністю вражають. Не потрібно там 30 цих некерованих ракет запускати, а досить, цілком досить запустити одну ракету, яка з високою точністю вразить. От ця технологія APKWS – це дуже передова сучасна технологія. І я, наскільки розумію, вона буде передана нам. Зверніть увагу, що цю технологію можуть використовувати любі літаки, в тому числі і А-10. Отак звучить це слово А-10, А-10. Вроді би йдуть розмови, що нам передадуть ці А-10, і вони будуть мати досить великий набір самих сучасних озброєнь високоточних. Ну, дійсно, от подивимося, що там ці 70 мм некерована ракета. Вона 1,80 м довжиною, 15 кг важить. От. Швидкість в неї 3 швидкості звука, 1000 метрів на секунду. Вона може летіти. Якщо це з гвинтокрила вона випускається, вона летить на 5 км. Якщо з літака, Су-25 теж таки має нурси, то вона там швидкість вища і висота вища, вона летить на 11 км. Ну, з землі є варіант запуску таких ракет з землі. У нас вже є аналогічний Брімстоун англійський, а це ще по технології Сполучених Штатів Америки. Пускова невеличка, простенька, запускаються ракети, вони програмуються, куди їм летіти. Вони летять і з високою точністю вражають по лазерним міткам свої цілі.
Ну що ж, добре, що Збройні Сили України отримують саму сучасну зброю. Це допомагає нам берегти життя наших воїнів і знищити російських фашистів, що прийшли на нашу землю. На цьому я вам всім дякую. Маю телеграм-канал, будь ласка, кому зручно, дивіться там. Прошу ставити вподобайки, підписуватись і поширювати посилання на моє відео. Це допомагає розповсюджувати відео в Ютубі. Ще раз вам всім дякую, до побачення.